Привіт-привіт!
Привіт.
З вами Lesnichky Travel. Нарешті ми переїхали в наступну локацію. Це Орявчик, якому ми відпочиваємо вже третій рік поспіль. Ось, і відразу ми тільки як розклалися, треба піти в ліс перевірити гриби. <laughs> Ось, тому ми зараз, ну, рушаємо туди. Ось наш будиночок, бачите, машина стоїть. Все ми розклали. Ось кажуть, що гриби є, але червиві. Зараз подивимося, що тут є в лісі. Ми тут, на відміну від попередніх місць, вже знаємо місця, на яких треба збирати. Тому зараз ми піднімаємося в ліс. Тут треба так підніматися, тут такі пагорби. Ось, але в будь-якому випадку не завадить. І ми взяли новий кошик. Валь, покажи, який у нас тепер кошик такий грибний, бачите? Він трошечки більший, ніж той, що був, так, але не такий потужний, як наш величезний, який ми минулому році збирали, це якраз середній.
Такий середній.
Будемо сподіватися, що сьогодні ми його наповнимо. Ну що, друзі, частина друга розпочинається. Збір грибів в Орявчику. Тут багато різних місць. Зараз ми тільки одне подивимося. Ось, ну і відповідно покажемо вам, що тут є. Друзі, вперед. Піднімаємося зараз ось сюди нагору. Ось, і будемо заходити в ліс і шукати грибочки.
Якийсь росток.
Друзі, нарешті лисички починаються, ще їх небагато. Бачите, ось такі вони. Ось, Валь. Давай складати в кошик. Будемо їх е, чищити.
Ой, там під дерево.
Давай я спочатку покладу, ти їх трошки почистиш. Тут же, я так думаю, хтось ходив, мені здається, бачите, тут зрізані лисички. Ось під деревом такі, і ось я тут ще бачив. Ось вона. Так, ну це добре, що є лисички, хоча б трошки. Це означає, Валь, що в ти... О, дивись, яка.
О, це потужно.
Це означає, що в тих місцях, де е, ми знаємо, про які, куди ти ніколи не ходиш, так, <laughs> то мають бути гриби.
Про який ніхто не знає.
Ось я ще одну знайшов, дивись, яка гарна. Так. Ну я тебе вітаю, перші гриби ми знайшли. Бачите, вони тільки почалися тут, напевно. Ой, Валю, іди, диви, отут лисички, іди сюди. Дивіться, які. Отут.
Ой.
Я думаю, що вони тут мокренькі такі, да?
Да, вологі.
Ага, ну, бачите, йшли дощики.
Угу. Так, кошик потрошку наповнюється новий, бачите? Так, а я тут поряд ще подивлюся десь. Воно добре, воно жовтеньке. Якраз видно, де вони ростуть. Так, ну наші місця з лисичками. Лисички є, але ну не так багато, як завжди було. Пам'ятаєш, Валь, скільки тут було лисичок перший раз, коли ми тут збирали?
Ну, може, ще виростуть.
Так, ми тут ну, деякий час затримаємося.
Так, я піду стежинкою.
Добре, давайте далі шукати грибочки, не від'єднуйтесь. Наступний кадр вже буде з грибом. Так, друзі, перший червоноголовець, малесенький такий, дивіться, зовсім. Ось, зустріли, зустріли грибників, кажуть, що все червиве.
О, клас.
Так, я вже відчуваю, що він червивий, Валь.
Да?
Ага. На, на очі подивись, да, бачиш. Може шляпка хоч ціла.
Да, червивий. Та повністю.
І шляпка, о, повністю червивий. Та, бачите, зараз навіть маленькі щось горить, так?
Жалко, такий маленький, вже червивий.
Навіть такі маленькі, вони, на жаль, червиві. Бачите, які мухомори тут ростуть, подивіться, просто. Якась, подивіться, скільки тут мухоморів, просто капець.
Мухомори величезні.
Купа просто, от такі. Вони всюди. Так, шкода, що червоноголовці червиві. Ну, добре, будемо йти далі шукати. Так, Валентина, що там ти знайшла?
Я знайшла два червоноголовця.
Ага. Тому вони червиві, напевно.
І отой, дивись, який гарний.
А я, я такий самий там знайшов, як ти. Давай брати. Ну.
Ну, твердий.
Та, він може бути червивий.
Чистий.
Ну, може далі він червивий. Давай візьмемо. А я буду.
Зараз я так гарно.
Да, отак. А я буду їх чистити. Ага, о, да, щоб кошик, гарний новий кошик був. Гарні грибочки.
Чистий.
Так, вони тут не ходили, я бачу, так?
О, та гарний.
Ага. Думаєш, теж цілий?
Ой, цим ні.
Ні.
Ось такий.
Відчуваєш, що він червивий? Почекай, потримай, будь ласка, я так покажу. Ага. А ну давай, обрізай його. Давай, давай, зрізай всю ножку.
Червивий.
Ще далі. Тепер нав, навпіл.
Ай-яй-яй-яй.
Так, тепер пішли мій дивитися. Так може це закопаємо чи тут нехай?
Та нехай. Вон ще один маленький.
Де, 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 де? Ага. Це він?
Ну да.
А то поганка була, так?
Да, то погано.
А це який?
Ой, цей взагалі м'який.
Взагалі? <laughs> Як жалко, та?
Боже. Жалко.
Так, давай той дивитися мій. Я знайшов тут. Зараз подивитися. Тут можна фотку робити, Валь. Диви, який.
Ого, як ти туди зайшов.
Я отак показую кадр. Подиви, який в камеру гарний кадр.
Ой, гарно. Зараз, да, зараз сфоткаю.
Будеш фотку робити? А я тут ще пошукаю поки.
Добре.
Я думаю, що він теж червивий, але спробувати можна. Так. Це наше завжди місце, ми тут знаходимо грибочки. Ну, червоноголовці маю на увазі. Дуже багато сироїжок. Зараз я їх не буду брати, але тур за сироїжками треба буде зробити. Так. Більше ніби не бачу. Правду казали ці грибники, яких ми зустріли. Багато червоноголовців і багато червивих. Так, ніби більше не бачу. Ну що там?
Так, вириваю.
Виривай. Давай, знімаю. Ну що там?
Ну, зараз будемо перевіряти. Зараз я вийду звідси.
Ох. Ага. Гарненький, так?
Так, гарненько.
Гарненький, червивенький. <laughs> Ну, я дуже сподіваюся, що далі він чистий. Давай залишимо його тільки так, пообрізай цей бруд. Отак пальцями.
Що?
<laughs> Хоч щось, щоб залишилося.
А.
Ні, а що він?
Ну, тут мишка їла.
Ага, може бути. Давай.
Може бути чисто.
Так, друзі, ну ось так поки що. Ідемо далі. Так, іду до тебе.
Ще одного черного.
Ага, свіженький, може цілий?
Червоного ловця. Диви.
Ну як? Відчуття.
Ну він так гарний.
<laughs> Дуже гарний, але ну поки чистий.
Чистий.
У них є одна проблема, вони далі можуть бути червиві, але давай подивимося.
А, подивимось.
Думаю, тут треба ще шукати.
Ну, гарний, дивись.
Супер. Угу. Так. Треба обійти оцю територію навколо цього гриба. Тут вони так ховаються, що ідеш з однієї сторони, нема, а з іншої вже є.
Ох, як тут ходити. О, ось я ніби знайшов. Дивіться, який. Ось такий. Незрозуміло. Цілий чи не цілий.
Зараз іду.
Ось такий грибочок. Дивіться. Я ж казав, що тут треба дивитися. Наші сусіди-грибники. Ну, може, може, може бути. Може бути цілий. Угу. Гарний. Так. Бачите, як вони ховаються. Майже не видно. І бачите, тільки починаються. Маленьких дуже багато.
Ну, зараз ще погода така темна.
Та, ще й темно, ну, хмаринки, хоча завтра розпочинається тепла погода і сонячно буде. Ось. Тому, можливо, ми і більше знайдемо. Так, що, залишається тільки рухатися далі. Друзі, подивіться, який гарний дубовик. Просто красень який. О, дивіться, який. А, це вже не крапчатий. Бачиш тут, чи крапчатий?
Це от дубовик.
Так, це дубовик, ну, червона, бачиш? Так, дубовик справжній. Гарний грибочок, десять хвилин відварювання. Та дубовики всі мають бути гарні. Забираємо його. Так. І тут, на жаль, зарізали білий гриб. Ой, тут треба дуже ретельно продивлятися. Подивіться, які сироїжки. Я е, один раз треба буде сходити, пошукати сироїжечки тут. Так. Хотілося б білого гриба знайти. Але, бачите, нема. На жаль, нема, але у нас є місця, де ми їх обов'язково перевіримо. Валь, а як ти думаєш, що це за гриб?
Я думаю, що це рижик.
Ану, давай глянемо.
Ну, рижики часто червиві.
Так, рижик справжній. Ні, ні, чистий, чистенький. Дивіться, який гарний. Ось рижик. Так, забираємо. Але чому він один тут виріс? Ззаду грибники йдуть.
Може, цей зняти рілс?
Може тут, а?
Рілс?
Може тут ще десь є? Треба наші місця з рижиками перевіряти буде.
Ого, як тут трава поросла.
Так, друзі, проходимо ці хащі, виходимо на, далі на наші місця.
Так, тепер я поліз за червоноголовцем. Ох-ох-ох. Друзі, який він гарний, подивіться. Подивіться, який красень. Можна я сфоткаю, Валь?
Угу.
Знову наші місця нас не підводять, правда ж, скажи?
А ну ближче візьми камеру, бо далеко не видно, просто покажи.
Зараз. Тримай. Зараз я його сфоткаю, дуже класну фото. О, яка буде фотографія. Ну, може він і червивий буде, але дуже гарний. Ух. Дивіться, який. Ну що, перевіряємо? Ну, взагалі супер гриб, так? Так, у нас уже чотири типи грибів сьогодні. Така ніжка. Ну так схоже, що
Ух ти.
чистенький. Ну, схоже, схоже. Ну, може, шляпка буде червива, бачите, тут скільки е- поїдених.
Угу.
Але частину ніжки тоді заберемо. Ну, кладемо в кошик, дивіться. Який новий кошик. Вже трошки грибочків є, вже перша. Така пішла у нас прогулянка. Що, йдемо далі?
Пішли. Ось який красунчик.
Фотогенічний. Бачите, сюди ще не дісталися наші конкуренти. Що, можна проходити? Оп. Ох. Теж, напевно, шляпка червива, але подивимось. Які тут сироїжки, дивіться. Як вони тут називаються, до речі?
Голубінки.
Голубінки. Ага, бачите, він спочатку нормальний був.
Червиві. Жаль.
Угу.
Який гарний.
Обрізай. А ну, давай, може там ще. Ага. Бачите, як вони його з'їдають. А ну виріж це.
Та жаль. Та що воно все одно?
О, о, все, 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 все. Все, залишай цей шматочок. Тут теж. Угу, залишай, залишай. Так, та нормально.
Ну таке воно.
Забирай.
Ах, так гарно. О.
Дуже гарний був грибочок, але, на жаль, на жаль, червивий. Ну що, рухаємося далі по нашим місцям. Так, Валь, що ти тут бачиш?
Та, мабуть, їх не треба брати.
Ну, оце і треба подивитися.
Старезні, старезні гриби. Так. А! На, подиви, який.
Ну, зразу видно.
Черви, да, видно, сто відсотків червив.
Угу.
Оцей також. Бачите, який він вже, жуки його з'їли.
Фу.
Ага, все.
Я навіть не буду його різати. Та той теж хай росте на насіння.
А цей, подивіться, який так його ще треба ж перевірити. Ми ж не можемо. Так, дивіться, який. Напевно, теж зараз всі червиві, бачите, такі, такі погоди. Опа. Ага, бачите, сто відсотків.
Фу.
Червиві, на жаль. Ось такі. Ось так, мінус три гриба, але супер грибочки були. Будемо сподіватися, що десь молоденькі знайдемо. Так, Валентина, я йду до тебе.
Це або білий гриб, або поганка, не знаю, будемо дивитися.
Поганка?
Я не впевнена.
А де? А я не знаю, що це. Поганка?
Схоже на білий.
Білий?
Ой-ой-ой-ой-ой.
А, але білий, так?
Жаль.
<laughs> Так, це білий гриб справжній, але бачите, на жаль, на жаль, червивий. Але це означає, що білі є, треба шукати. Ось, але, Валя, я тебе все одно вітаю, ти знайшла. В будь-якому випадку.
Угу.
Ще вважаю, що вже два білих на твоєму рахунку. Я поки що нуль знайшов білих.
А оце що?
Де? Це старий.
Білий?
Та я думаю, підосиновик. Ага, так. Бачите, червоноголовець. А, фу.
А, тут якісь... А, ні.
Сироїжки. Бач, тут гарні місця, але грибники походили ще тут. Багато зрізів. Так, це що, підберезник?
Ага.
Вони завжди червиві. А ну ще відріж. Ну, давай залишимо.
Чисто.
Не знаю, дивно. Якраз підберезники завжди червиві. Давай ще трошки піднімемося і підемо назад.
Ну да.
А?
Да, да.
Перевіримо ще місця. Потім треба буде якось піти на саму гору. Там є місце, де ростуть гарні червоноголовці. Друзі, бачите, лисички виросли. Чомусь отак трошечки в одному місці і все. Такий от маленький клондайк. Отак от. Забираємо і в кошик. Тут, може, ще будуть колись. Бачите?
Так, друзі, рухаємося. Трошечки ще.
О, я бачу там лисички, але я хочу ще один гриб перевірити.
Так. Давай спочатку твій гриб.
А, то якийсь
Що тут?
чи збитий. Та цей.
Старий дубовик, але дуже старий.
А,
Бачите, і червивий. Та, це дубовик.
ой, вже дощ починається.
Так, давай тепер лисички. Де ти їх бачила? О, я теж бачу.
Отам.
Я он бачу оту.
Ой.
Гарні?
А,
Ага.
зрізаю тут.
О, тут дивіться яка. Ну, я дуже сподіваюся, що на моїх місцях, де я сам завжди ходжу без Валентини, да? <laughs> Є лисички.
Ну, що тут виросли, то там теж будуть.
Так, то я ж кажу, давай тут ще.
Ну все, давай вертай.
Отут продивимося, чи нема тут лисичок. Ніби нема. Все добре, друзі, ми спускаємося донизу і ще декілька місць перевіримо. Так, а що тут за гриб Валентина знайшла? Давайте глянемо.
Дубовик?
Під, підосиновик. Дивіться, але червивий.
Ой.
Ха-ха! Повністю. Бачите?
Це що, рижики?
Де? Ага, так, Валь, мені здає. Ну покажи мені один. Один зірви і подивись.
Ні, ні.
Ні, це не рижики. Ні, це не рижики. Це щось схоже на свинушки, тонкі, але я не впевнений. Так, поки не дістанеш, не зрозумієш. Так, зараз я тут ще гляну, чи нема лисичок. Не дай Бог пропустити гриби, залишити нашим конкурентам. Ну це, певно, що жартую, але треба ж якось розважати себе тут. Так, йдемо.
О, ну це потужно. То, я надіюсь, то білий гриб чи що то?
Білий гриб, так.
Йо-моє.
Так, це білий гриб. Напевно, весь червивий, <laughs> але дивіться, який.
Ой.
Так, це він. Будеш фоткати, напевно, так?
Ага, диви. Клас.
Так, ну давай пофоткаємо і будемо зрізати.
Давай.
Поки Валентина фоткає гриба, дивіться, якого я знайшов підосиновика. Може, він і чистий. Валя, перевіриш цього підосиновика? Диви, який він потужний.
Та я сумніваюсь.
Ну, перевір.
А ну і трошки відріж ще.
Ух ти.
Ага. Я ж кажу, такі, так, і бачиш, у нього на шляпці, ну не знаю, перевіримо, візьми.
Що, брати таку?
Поклади. Що, будеш? Зріз... Чи рілс знімемо?
Ну, це не... Ну, давай знімемо.
Давай рілс. Ну що, Валь, виривати?
Виривай.
Ось такий. Мені навіть його шкода вичищати.
Боже, який він гарний.
Так, давай його, навіть якщо він просто обчистити, взяти хоча б в, корз... в кошик покласти, пару фоточок зробимо.
Ну, давай. Давай, він може і не поміститься. Почервивий.
Червивий, так?
Угу.
Ну, давай. Ну, за... так, залиш його, може я там повирізаю хоч щось з нього.
Та.
Зробимо колаж якийсь фоток. Так. Ну що, друзі, три білих гриба ми вже знайшли.
<laughs> Подивись на корзину.
Дивіться, яка кошик який. Так, давайте ще дивитися, бо...
А чого ти кажеш три білих?
Ну, ми всього знайшли три, а скільки?
А, ну тут, тут два.
Один червивий, один, ну, два нормальні, ну, два таких, один червивий. Так, ну що, друзі, йдемо далі. Так, ще один червоноголовець. Дивіться, який гарний. От такий. О-хо-хо-хо. О!
Тоже ми ж сюди йшли.
Йшли так. Вони ховаються в травичці, так його знайти дуже важко. Ніяк не можемо дістатися до місця, де ми збираємо білі гриби. Біля там, де будиночки нові будуються. Але йдемо. То що там за гриб? Підберезовик?
Два, ось дивись.
А, ух ти!
Такі.
Ага, і той.
І оцей, да.
А ти думала, що це білий?
Та здалека я подумала, що це.
Ну, я б теж подумав, що білий, якщо б до нього підійшов. Але мені здається, він... А-а-а.
А, понятно.
Все, а цей?
Я не знаю, ну чи добрий, чи ні.
Ага.
Добре.
Добрий, так.
Я щось подумала, що це білий.
Шкода. Ну, темненько тут, тому можна переплутати з білими грибами. Ти кажеш, Валь, фантастичний гриб. Це, напевно, як в книжці, так?
Фотогенічний.
Ага, зривай. Диви, який. Просто ідеальний гриб. Ага. І може він ще й цілий.
І диви... А, ні.
А що таке?
Я думала, ідеальна шапка.
А.
Вона не ідеальна.
А ідеальна яка має бути?
Чистенька.
А вона трошки брудненька, так?
Ага, гарний.
Гарно.
Так.
У нас уже не поміщається.
Ідемо далі. Треба було великий кошик брати. Вперед. Бачите, скільки в одному місці підберезовиків. Я думаю, що вони ті, що великі червиві. Зараз Валя їх перевірить, але дивіться, яка трійка грибочків виросла. Так, Валь, як то тобі до тебе дістатися тепер?
Вилазь.
Ах ти! Боюся пропустити гриб. Фух, підчистиш, так? Я думаю, що вони, ну, маленькі, може, гарний, а великі, може, і червиві.
Зараз.
Ось такі я вже. Ой, та, на, тримай. Ось такий кошик у нас зараз. Що, чистий?
Да.
Ну, не знаю, може там шляпка буде червива, подивимось. То вже будемо вдома перевіряти. Ось, але, друзі, думаю, для першого дня, ну, дуже гарно, дуже гарні знахідки. Що, чистий?
Ну, чистий, але як там далі?
Ну, давай, клади.
Не знаю, куди його класти. А, шапка якась м'яка.
Ну, вони всі такі. Ну, та не треба, вони спортяться по дорозі.
Чи може відрізати шапку?
Так, і ще ми не дійшли ніяк, ідемо.
Білий гриб серед мухоморів.
<laughs> Ну, не такий потужний, так, але білий же.
Ну, все одно.
Білий?
Білий.
Постукай. Угу.
Це такий виріс під ялиною.
Ох. Є, так. Давай його не будемо обрізати. Ну, почистити трошечки, так, але для фотографій залишимо. Потім вже будемо перевіряти. Бачиш, все ж таки твоє місце?
Ні, він чистий.
Чи чистий? Ну, подивимось.
Угу. Диви, диви, яка ідеальна шапка.
Ага. Бачиш, все ж таки один виріс. <laughs>
Може, ще десь є.
Ну, треба ще шукати. Що там?
Я чуть не наступила.
Та ти що, покажи.
Дивись, так незамітно, да?
А це білий?
Да.
Ага, ух ти. Сховався.
А!
А, малина.
Ожина, малина не колиться.
Може. Хочеш, я зірву? О, не такий ідеальний, як тот, те й те, але для фоток теж підійде. Дуже акуратно його так, трошки, потрошечку.
Чистий?
Ну це, да, він далі може бути червивий.
Що, Валь, білі будемо сушити?
Що, доставать кулька?
Та ні, зверху ось туди скільки ще місця.
Ну, щоб не загубити.
Та не задавай його сюди, під, під низ.
Так, тут треба добре переглянути.
Ось сюди його кидай. Отуди. Ага, все. Тепер треба дуже добре дивитися. Так, подивіться, який гарний кошик сьогодні.
Я чуть не наступила.
Друзі, білий грибочок ось такий, дивіться, один єдиний тут виріс. Теж відомі місця нам. Такий. Бачите?
Як тут темно.
Ага. Дивись, Валік, на.
А ну, щас я перевірю.
Теж думаєш, що там щось є.
Щось маленьке видніється.
А ну.
Да, білий гриб.
Білий, так?
Да.
Забирай його тоді. О, я не побачив, тільки що там був.
Бач, добре, що я забула.
Два все ж таки тут знайшли. Значить, місця. О, подиви, те місце там, де білі, це.
Правда.
Тобто наші місця з тобою, вони все ж таки працюють, так? Ага.
Такий
Гарні. Так, давай ще шукати. Фух, друзі, сьогодні важка була така перша подорож, втомилися трошечки, так? Ось, але воно того варте. Подивіться, який ми кошик грибочків знайшли. Сьогодні у нас є білі гриби, є підосиновики, підберезовики, один рижик і лисички, а, і дубовик.
рижик.
П'ять типів грибів. Тому, друзі, ну просто фантастичні сьогодні гриби. Зараз будемо їх вичищати, перебирати. Ось, дуже всім дякуємо, що ви подивилися це відео. Сподіваюсь, ви поставили вподобайку, написали гарний коментар, тому що попереду ще багато цікавих грибних відео. Обов'язково ми вам їх покажемо. З вами Lesnichky Travel, як завжди, були. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Зустрінемось в чергових грибних відео. Пока-пока.
Пока.